Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Нічого.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий земся і зціли немощі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам нині, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Духами спочили праведників, душу спочила раба Твого, спасе упокій, і прийми його до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдино чистая і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, Молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі новопрестанного раба Божого Володимира Мирослава і за відпущення йому всякої провини вільної же й невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь воселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи,
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, новопрестанного раба Володимира Мирослава, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Тим Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слова породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови.
Смертю володіючи Христос, правдивий Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу нас престанного раба Володимира Мирослава, святих праведних ученик, Митрих Авраама, Ісаака, Якова, і праведних приєднає, а нас помилуй, спаси, бо він добрий чоловіколюбець.
У блаженному спенні вічний спокій подай, Господи, на престарому Володимиру Мирославу, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вечная память, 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 вечная память. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Знаєте, <clears throat> добрій людині завжди хочеться сказати дуже багато доброго. І це має виконувати завжди, завжди священник, бо він, як кажуть у нас місцеві, опроваджує похорон. Але деколи священник теж, ну, не може все. Хвилюється так, сяк, як є. Ну, то похорон, ну, то не є щось таке, щоб він всі і об'єм того, що людина за свої роки зробила, якою вона була, він не може то все осягнути і сказати. Він тоді йде, думає по дорозі, що то треба, що то треба, що то не сказав, що то. А це такий чоловік був, що, е, знаєте, він всюди був зірцем, зразковий, тому є пані Ірина, вона просить слово, ми її запрошуємо сюди. Дорогенька, вона Наталочки сестра, ходіть сюди ближче сюди. Наталочки сестра його дружини. І вона хоче про свого швагра щось сказати, то, що було в родині.
Дорога родина, сусіди, колеги, друзі, односельчани. Сьогодні нас зібралося всі разом по дуже прикрій такій е, нагоді, того, що ми сьогодні проводимо в останню дорогу Франчука Володимира Дмитровича. Людина, яка мала неповторну, безмежну, щиру душу.
В цієї людини не було чужого горя, бо чуже горе було його. Незалежно, чи це рідна людина з родини, чи це сусід, чи просто знайомий. Якщо він знав про якусь біду, він обов'язково протягав свої, свою руку допомоги. Ну, ми прожили дуже гарною сім'єю, тісною, тому що в нього ну, не було рідних сестер, братів, а в мене лише одна сестричка Наталка. Того ми ріднилися і жили однією сім'єю. Ми ділилися як горем, так і радістю. І за ці роки нам це вдавалося набагато легше, бо того, що ми завжди відчували підтримку Володі. Мені сьогодні дуже приємно, і я хочу подякувати в присутності всіх вас йому за його відношення до моєї сестри Наталочки. Повірте, що більше п'ятдесяти років спільного життя він ніколи її не скривдив, ніколи на неї не підвищив голос. Він ніколи, як чоловік, не зробив їй зауваження, що, може, ти запізнилася з обідом або з вечерею. Він завжди е, хотів, щоб вона е, була на висоті, щоб вона відпочивала, щоб вона була дійсно оберегом е, сім'ї. І це їм вдавалося. Звичайно, великою втіхою для них була і гордістю, перш за все, це їхня донечка е, Лілічка. Ну, мабуть, він передав свої оті організаторські здібності е, своїй дитині, своїй донечці, бо ще в такому молодому віці, але вона вже багато намагається зробити для села, для громади. І я думаю, що вона продовжить оцей, цю роботу, яку розпочав Володимир і в бізнесі, і в громадському житті. Обов'язково Лілічка це все буде продовжувати, і все це буде на висоті.
Доса буде щось говорити, кажіть, хочете пару слів.
Того, що в громадському житті Ліля також активна. Вона робила цю дорогу до, по довгій вулиці, вона днями там пропадала і цікавилася цим всім, і добивалася, щоб воно зробилося.
Хочете сказати?
От. І дуже приємно, що люди її також е, ну, висловили свою довіру, і вона буде працювати депутатом Кутської об'єднаної територіальної громади. Це все говорить про те, що ці, е, ця сім'я надзвичайно щира, добра.
е, і активна. От за своє життя хоче, як кажуть, лишити слід на своєму житті. Мені здається, що немає більшої любові у такого дідуся, як Володя, до свого єдиного онука Вовчика. Мабуть, він би зірку їй дістав, йому дістав з неба, якби міг, тому що у жодному проханні ніколи він не відмовив цій дитині. Багато доброго і тільки хороші спогади він залишив у нашому житті. Тому дозвольте від себе, від своєї сім'ї і від е, сім'ї сестрички подякувати щиро вам і вклонитися за те, що, незважаючи про святкові дні, незважаючи про свою зайнятість, ви прийшли, ну, віддати шану поваги е, нашому Володимиру, от, і висловити свою повагу, і, і нам це дуже приємно, і повірте, це дуже велика підтримка, тому що, ну, трошки більше трьох місяців я поховала свого чоловіка. Я знаю, як це важливо. Спасибі вам. Хай Бог вам всім дає здоров'я і спаси вас, Господи.
Тут ще ДОСААФ у нас є. Він все життя в ДОСААФі. Прошу ДОСААФ.
Так, дякую, дякую.
ДОСААФ, ДОСААФ.
Багато було сказано, ще що доповнити і сказати. Сьогодні ми провели в останню дорогу до місця вічного спочинку дорогого нам, шановного, турботливого чоловіка, людину, людину з великої літери, який був для нас, він жив не тільки для себе, для своєї сім'ї, робота для, для нього і колектив, всі ми були для нього як члени сім'ї. Він сорок років ми з ним пройшли, пліч-опліч, життєві ситуації складалися всякі, але ніколи у нас не виникало суперечок, тільки все було в взаємній згоді і приймати рішення справедливі, чіткі, для того, щоб можна було нормально жити. Тяжко. Він для нас, для мене суто був як і директор, товариш, і батько. Вічна і світла пам'ять назавжди залишиться в наших серцях. Спочивай з Богом, наш дорогий друже. А вам, родині, щире співчуття. З Богом спочиває. Дякую.
Просимо родину прощати. Помаленьку. Прощаю вас. Все прийде.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас.
Так, знаєте, там нема. То теж
Помилуй нас.
Хорошо, ноги так горой. Тисни і крути. Ти майстер. Ти майстер, болт мій. Ти вмієш відкрутити.
Пустять домовину, у глибокій долі
Ще ще. Господня земля, і так священні.
засипляться в нею очі, не глянуть ніколи.
Добре, добре. Господня земля і вселена всі живущі в ній, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Земле, земле, розступися, і прийми створене Божою рукою тіло, що його породило, знову до тебе повертається, прийметься, як своє.
Амінь. Господня земля, всі вселена, всі живущі в ній. Господня земля, всі вселена, всі живущі в ній. Земля і попіл чоловіку, любче знов поклоніння Божому землю відійдеш. Земля і попіл чоловіку, любче знов поклоніння Божому землю відійдеш. Печатаючи цей гріб до другого пришествия Господа нашого Ісуса Христа, во ім'я Отця, Сина, Святого Духа.
Амінь. Амінь. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Так, шановні всі присутні, родина Франчуків, кажуть, так сумно відсвяткувала різдвяні свята. Але ми, знаєте, не можемо нічого зробити, тому що ми безсилі в цій ситуації. Ми можемо тільки молитися і просити Бога за душу спочившого Володимира, щоб вона пішла до Бога, пішла до Творця і спасенна була. Бо іншого нічого так Господь не дає таких нам можливостей, аби ми якісь створили тут чудеса, але що можемо, то робимо. Тому я хочу всім вам подякувати, вам, отче Михайло, що ви прийшли теж після служби, отець би міг відпочивати, але поважаючи Володимира, Мирослава, він прийшов і вчора, і сьогодні, і всім тим людям, що були вчора, і цим всім, що сьогодні вам, дорогенькі, тому що наша присутність зм'якшує тягар завжди. По всьому, так як сказала пані Ірина, це сестра Наталочки менша, вона, як сказала, який він був дорогий для них чоловік, в їхній сім'ї, в їхній родині. А ми знаємо, який він був у нас у суспільстві, в наших Старих Кутах. І тут, і в Косові, і де б то не було, завжди про нього відзивалися такими найкращими спогадами. Хай він з Богом спочиває. Хай милосердний Господь оселить його душу в оселі праведні, вічна йому пам'ять. А вам всім здоров'я, добра, ну і миру, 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 аби там не гуділо, аби там літали пасажири, аби там були ангели, але би то не гуділо, що гуде завжди, роди сім'я спочилого Володимира просить усіх вас на поминальний обід до панського двору там у село Кути. А за спочилого Володимира Мирослава, за його душу, за спасіння його душі, я прошу нашу спільну Господню молитву. Отче наш, Ти є на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам нині, прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ослаби і остави, прости, Боже, провини його вільні, невільні, і же словом, ділом, розумом і думці всьому, Боже, простити добрий, чоловіколюбивий во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Киньмо, браття і сестри, по грудочці цієї Божої землі, щоб вона для нього була легкою. Що йому, Боже, прости, ти добрий чоловіколюбивий.
Амінь. Простіть мені, бо може я кому зробив що злого, простіть мені за все життя, моліть за мене Бога, простіть мені за все життя, моліть за мене Бога, і киньте грудочку землі, останню на прощання, щоб було легше спочивать, мені на вічну пам'ять, щоб було легше спочивать, мені на вічну пам'ять. Прощай, душе, в конечний час, прощай над гробом нині, бо ти йдеш далеку даль, лишаєш жаль родині, бо ти йдеш далеку даль, лишаєш жаль родині, твоя судьба вже кличе тя на другий світ дорогу, бо всім одна є ціль життя, віддати душу Богу, бо всім одна є ціль життя, віддати душу Богу, летиш, душе, в небесний край, дорога та безпечна, там вічний і блажений рай, життя там безконечне, там вічний і блажений рай, життя там безконечне.
А, ну скажіть.